Друзі, я вітаю вас на ютуб-каналі Telegraf U A. Моє ім'я Даріна Глущенко. Сьогодні мій спікер, мій гість, мій експерт, пан Іван Ступак, колишній співробітник Служби безпеки України. Пане Іване, вітаю вас.
Вітаю, радий бачити. Дякую за запрошення.
Дякую вам, теж рада е, бачити. Отже, пропоную поговорити про вибори. В Офісі президента України спростували заяву видання The Economist про те, що Зеленський з командою активно готуються до проведення виборів у липні вже цього року. Але розмови про вибори ми чуємо ще з двадцять третього так точно. Ну, якщо так брати так активні розмови, ми розуміємо, що дільниці, по суті, готові, проте вибори мають відбутися через шість місяців після завершення бойових дій. Про це йдеться в документі, який розміщений на офіційному порталі Верховної Ради, датований листопадом двадцять третього року. Я маю на увазі діалог Жана Моне. Скажіть, будь ласка, а як ви бачите, якими ви бачите вибори в Україні, коли та за яких умов вони все-таки можуть відбутися?
Ну, дивіться, про вибори, про, про вибори ніхто, ну, до виборів ніхто не готується, ну, принаймні, ну, офіційно, але всі, всі на них, на них очікують.
Мгм.
А зовнішніх проявів підготовки немає, але ще раз, всередині, всередині різних партій і там окремих людей йде підготовка, там, фінансова якась мобілізація, там, де гроші взяти, потрібні ж гроші будуть там, на ведення рекламної кампанії, агітаційні матеріали, потрібні гроші, там якісь союзники, з ким будуть разом, з ким будуть не разом, які будуть основні меседжі, як, як модно говорити. Зрозуміло, що військові потрібні будуть в якості таранів, там перша п'ятірка, не знаю, перша десятка, кого, на кого можна спиратися, на кого не можна спиратися, хто піде, хто не піде. Це все відбувається кулуарно і неофіційно. Звісно, що те, що я знаю, відбувається перевірка виборчих дільниць на момент взагалі, чи можна там проводити якусь роботу, чи є вони взагалі в наявності, чи були вони знищені, якщо були пошкоджені, наскільки сильно, що треба зробити, щоб їх відновити. Не забувайте про реєстр виборців. Зараз у нас все перетасувалося, люди на фронті, вони виїхали з різних регіонів, вони на фронтах, люди, які були, проживали на території, де ведуться бойові дії, вони виїхали, хто на різні, в різні регіони України, хто виїхав за кордон. Це декілька мільйонів людей. Як організувати вибори там, чи впораються дипломатичні, ну, консульські установи з виборчим процесом, щоб люди там, хто в Відні, хто в Угорщині, хто, не знаю, там в, в Сполучених Штатах Америки змогли прийти, проголосувати. Це все важко, складно, і відповіді поки що немає. Тому я думаю, що в липні нічого не буде, а от, можливо, десь, не знаю, там, жовтень, це, це, я думаю, ну, якось реально. Але, знову ж таки, залежить від багатьох факторів, в першу чергу, це ведення бойових дій. Є, якщо бойові дії будуть тривати далі, то жодних виборів точно не буде.
Але такі плітки ходять і кажуть, що Зеленський поспішає з виборами, тому що е, стрімка така президентська кампанія може дати конкурентам чинного президента, е, яких допустять до виборів, менше шансів на організацію своїх кампаній. Про це писала Укрправда, е, яка посилалася на свої джерела на Банковій, і також вони зазначають, що крім цього тут ще відіграє такий момент, що рейтинг довіри до Зеленського дуже зріс після, всі ми пам'ятаємо, того скандалу в овальному кабінеті. І відбулось таке, знаєте, як кажуть, гуртування навколо прапора. От на вашу думку, чи можуть допомогти ці два фактори Зеленському під час виборів? І чи відомо вам, який наразі рейтинг в українського гаранта?
Дивіться, про рейтинг не скажу, треба дивитися останні опитування суспільної думки, відверто скажу, не цікавився. Дійсно, після того скандалу в овальному кабінеті, ну, рейтинг президента дійсно зріс. Люди почали навколо нього єднатися, навіть ті, хто був проти нього, але тут риторика така. Ніхто не може ображати нашого президента, тільки ми, тому ми навколо нього єднаємося. І я дуже хочу, щоб ваша аудиторія зрозуміла причини, за яких причин навколо Путіна об'єдналися люди. Коли його почали тиснути з усіх боків, росіяни кажуть, це наш президент, ніхто не має права це робити, навколо нього почали об'єднуватися. Маю на увазі, психологія так, така ж сама. Тільки почали тиснути нашого президента, рейтинги його почали лізти догори. І я погоджуся, що ця риторика, ця логіка, вона може мати місце, коли ви кажете про швидку стрімку президентську кампанію, бо якщо її розтягувати дійсно в часі, тоді почнуться питання, а навіть не питання, почнуть з'являтися додаткові якісь дані про там невдалі українські військові операції, про загибель наших військових, не знаю, наприклад, Курщина, наприклад, Білгородщина, про а, бездарне керівництво на певних напрямках, і це все буде бити рикошетом по президенту, дійсно, його рейтинг буде постійно таяти, тому логічно, що якомога швидше провести, на цьому рейтингу знову запригнути до першого кабінету. А вже питання про депутатів, про Верховну Раду, про місцеві вибори, я думаю, що так, там, можливо, слуги народу або те, що від них залишиться, можливо, вони будуть ребрендовані, вони отримують певні голоси, але я думаю, що відсотків можливо, на сорок менше, ніж те, що було раніше. Можливо, навіть і більше. Ну, маю на увазі, там, п'ятдесят відсотків менше, ніж те, що було в дві тисячі дев'ятнадцятому році.
Як ви от особисто бачите проведення передвиборчих кампаній а, інших кандидатів, хто може балотуватися на пост президента України? Тому що ми зараз розуміємо, що, звісно, що президент України Володимир Зеленський, він є ну, не головним, не основним, але він, звісно, що на слуху, якщо можна так сказати. Як можуть відбуватися в воєнний час, післявоєнний час підготовка інших кандидатів до е, того, щоб взяти участь у виборах?
Він дійсно зараз безальтернативний кандидат.
Так.
Як виглядає це, ще раз, як виглядає це зараз? Якщо не помиляюся, минулого місяця в нього було більше ста тисяч цитувань в засобах масової інформації. Тобто дійсно він номер один, ну, крутіше нього по цитуванню немає, бо, ну, він президент. Що б він не сказав, навіть якщо завтра він в соцмережах опублікує просто точку або просто кому, от просто, от я впевнений, що там в нього буде, не знаю, там сотні репостів і тисячі лайків, і потім, а що ж він хотів цим сказати? А він просто випадково так ось натиснув у Фейсбуці. Тобто це, ну, посада номер один. А з приводу інших кандидатів, дійсно цікава історія, хто вони будуть, ці кандидати, чи будуть це нові обличчя, люди, там, не знаю, наприклад, пан Залужний, чи буде він балотуватися?
Так.
Ну, принаймні, він офіційно, як на мене, нічого не говорив, але він доволі активно з'являється в соцмережах, показує себе десь там як людина, то він з дружиною фотографується, то він зі студентами, тобто начебто і не в політиці, але в той же час не десь за бортом не викинутий. Є люди із старої формації, є там Петро Порошенко, Юлія Тимошенко, звісно, це дуже вже там старі політики, старої формації. Я не знаю, чи є в них шанси, знову треба повертатися до опитування суспільної думки, чи захочуть люди підтримувати цих кандидатів, ми не знаємо, але, як на мене, ну, автобус вже пройшов, як на мене, але все може бути. Плюс, не забуваємо, є окремі військові, які є надзвичайно медійними, надзвичайно там талановитими, успішними, які можуть з'явитися в публічному просторі за підтримки, фінансової підтримки окремих, не знаю, там, сил, не знаю, якихось окремих бізнесменів і наростити собі політичну вагу. Може бути, може бути. Я не хочу по прізвищах називати, бо я не знаю, як вони ставляться до цього, ну, щоб я наперед не, не забігав і не почав їх оголошувати, а вони не мають взагалі намірів таких. Але є багато, ще раз, медійних військових, красивих, сильних, які, яким люди довіряють, які теоретично можуть кампанію провести на фоні, знаєте, якому?
Озброєння. Переозброєння, озброєння, навчання військових. До речі, ця тема, вона буде активна навіть, не знаю, там два, три, п'ять років після завершення війни. Хтось вважає, що ой, ну війна – це тільки от до мирної угоди, а потім все забули, військові знову там, ви йдіть туди, де ви були раніше, а знову починається той бізнес, те життя, яке було раніше. Ні. Ну, військові все одно залишаться в тренді на, там, не знаю, найближчі п'ять років, бо треба переозброїтися, розробити роботу над помилками, навчити нових військових, перенавчити всю армію, перелаштувати всю армію, і тільки після п'яти років, після закінчення війни, тоді вже можна щось говорити про дрейф в сторону цивільних політиків.
Проведення виборів потребує глобальних змін в українське законодавство. Ми про це чуємо не один раз, неодноразово, ну і, звісно, що величезних фінансових затрат і зусиль. Пряме питання до вас: скільки коштів необхідно для проведення виборів?
Відверто скажу, це питання не до мене, відверто. Я от тут не знаю, але за попереднім досвідом тоді йшлася мова про сотні мільйонів гривень, можливо, мільярди гривень. Тобто це дійсно, це не дешеве завдання. Знову, це бюлетені, знову це люди, це, ну, це друкована продукція, це багато чого, організаційні моменти, це сотні мільйонів гривень. Питання, чи є вони в нас в бюджеті? Ну, повинні бути, повинні бути на такі речі, але ще раз, це після завершення бойових дій, після зняття е, воєнного стану, дозволити людям повернутися, щоб люди повернулися з-за кордону, щоб змогли проголосувати тут вже, але не під обстрілами. Ми чудово розуміємо, що до моменту завершення воєнного стану не можна проводити вибори по одній причині. А яка гарантія? Та взагалі жодних гарантій, що Російська Федерація не обстріляє наших військових на виборчих дільницях, які підуть голосувати. Ну, у них ж таке ж саме право є. Не обстріляють цивільні виборчі дільниці, не знаю, в день проведення виборів, вночі під час підрахунків, коли шахеди, там сотні шахедів полетять і влучать просто в ці виборчі дільниці, все воно спалає, згорить. Ну, можна сказати, що вибори були недійсними, визнати їх недійсними.
Добре, про кошти зрозуміло. Можливо, ви маєте хоча б приблизну цифру того, скільки часу необхідно для того, аби підготуватися до проведення виборів.
Якщо не помиляюся, в законодавстві визначено президентські вибори дев'яносто днів. дев'яносто днів на пров-, на підготовку та проведення. А парламентські шістдесят днів, якщо знову не помиляюся. Тобто ось такі вам параметри. Тому про липень місяць я впевнений, що він взагалі не стріляє, не взлітає. А ось там жовтень місяць – це вже більш осяжно, але знову залежить від зовнішніх факторів, від як ми домовимося з росіянами.
Так, ми пам'ятаємо, що п'ятий президент України Порошенко казав, що вибори пройдуть у жовтні двадцять шостого числа, якщо я тепер не помиляюся.
Бачите, бачите, от він так чітко вказав вже дату, ну, я кажу про жовтень, він каже чітко про дату. Ну, розумію, що в нього, можливо, там доступ до якоїсь інсайдерської інформації більш ем, такий масштабний.
Угу. Як ви бачите голосування людей, які перебувають на ТОТ, на тимчасово окупованих територіях, за кордоном? Як загалом ставитись до онлайн-голосування, наприклад, у Дії? Теж про це було дуже багато розмов.
Питання, чи захищена Дія, чи є довіра до Дії. Ще раз, користуємося цим порталом, здорово, послуги. Тут питання, чи можна їм довіряти з точки зору передачі даних, чи не буде там, не знаю, там створено клони людей і там дублювати їхні голоси, там, не знаю, там тридцять-сорок тисяч людей. Ми чудово розуміємо, навіть десять тисяч голосів можуть кардинально змінити хід голосування або результати виборів. Це дійсно може бути. Не у всіх людей є доступ до Дії. Законодавчо, я не знаю, не впевнений, що законодавчо Дії... Ні, я сто відсотків знаю, що Дії, за допомогою Дії голосувати на виборах президента Верховної Ради не можна. Тут треба вносити багато змін. Чи готові зараз народні депутати це голосувати? В офіційному дискурсі цієї історії поки що немає. За кордоном. За кордоном люди, як я казав, знаходиться близько чотирьох мільйонів людей, орієнтовно такі цифри називали. Як їм всім приймати, прийняти участь, не знаю, там, в Німеччині, в, в Австрії, не знаю, там, в Угорщині, прийти на виборчі дільниці, як організувати цей процес, щоб вони зранку прийшли, щоб не було черг, щоб всі могли проголосувати. Питання. Тимчасово окуповані території, ну, сто відсотків там ніхто не дозволить українцям голосувати. Це росіяни, вони будуть блокувати цей процес. І ми не довіряємо тому, що там буде відбуватися. Навіть фантазуємо. Російська Федерація дозволила проводити вибори. Ми ж не знаємо, скільки там людей прийде і проголосує там за якогось, ну, іншого кандидата, який цікавий Російській Федерації. Ну ж, ми не можемо прослідкувати за е, чесністю, прозорістю тих виборів, бо це Російська Федерація. Все голосується під дулами. Скільки захотіли, стільки вкинули в цю виборчу скриньку.
Звісно, що не можу не згадати тему про Трампа, про Штати і введення мит. Трамп ввів мита для всіх країн світу. Не буду перераховувати, кому який відсоток дістався, але базовий рівень для всіх для країн – це десять відсотків, і Україна теж буде, підпадає під ці десять відсотків. На вашу думку, як це вплине на Україну, українську економіку, на наших громадян? Чим це може загрожувати?
Давай так, десять відсотків це неприємно, ми побачили. Mm-hmm. Для порівняння на Молдову було накладено тридцять чи тридцять чотири відсотки, тобто, ну, набагато більше, хоча країна набагато менше. <clears throat> Давайте так, по, по цифрах. От цифри буде зрозуміліше.
Е, В дві тисячі, <coughs> sorry, в дві тисячі двадцять четвертому році Україна мала товарообіг з Росі... з Сполучених Штатів Америки орієнтовно три мільярди доларів. три мільярди доларів – це по колу, і з цієї цифри Україна продала американцям орієнтовно товарів на вісімсот мільйонів доларів. Ну, три мільярди доларів багато, мало. Ну, хто там з вашої аудиторії, хто там не дотичний до таких цифр, не розуміє. Але ось вам для порівняння. В двадцять четвертому році Російська Федерація наторгувала з Сполученими Штатами на три з половиною мільярди доларів. Тобто ми там майже три, росіяни, їх більше, але три з половиною мільярди. А пару років тому, до повномасштабки, у них було тридцять п'ять мільярдів доларів. Ага, порівняння. Росія з Китаєм має двісті мільярдів доларів товарообіг. Китай зі Сполученими Штатами під сімсот мільярдів. Тобто це для порівняння. Я думаю, що це сильно по Україні не вдарить, бо у нас там обмежений товарообіг. А от по решті країн, які дуже багато постачають до Сполучених Штатів, дійсно буде боляче. Ми вже побачили, що Apple прогнозує попередньо, що її продукція може зростати в вартості на сорок відсотків. Айфони, ці AirPods, там, що там, годинники, це все може зростати, це в першу чергу б'є по самих американцях.
І ми також знаємо, що мита не було введено для Росії і Білорусі.
Ну, я припускаю, що проти Росії, можливо, не введені були через те, що хотіли їм показати, вірніше, дати простір для маневру. Що росіяни, дивіться, бачите, вас ми не чіпаємо, по своїх вдарили. Але були новини попередньо, що хочуть прийняти законопроект про п'ятсотвідсоткові мита на, в адресу країн, які купляють російську нафту. Тобто тут можливо налякати росіяни, будете грати по правилах, буде все окей. Не по правилах, не будете там зараз припиняти цю війну або там знижувати її інтенсивність, п'ятсот відсотків поїде проти вашої економіки. Можливо, така логіка.
Ми будемо лише спостерігати і дивитися за новинами. Пане Іване, я вам дуже дякую за ваш час, за Дякую так за цю розмову.
Дякую.
Друзі, ви обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки та обов'язково пишіть коментарі. Спасибі, що дивитесь нас, і побачимося у нових випусках. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.